Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої вуста, наречена моя. Місто спить в тишині, а музика серця рветься з душі. Мої пісні, наречена тобі. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Половина серця, доля ти моя, Моя є для тебе, а твоя моя. Моя є для тебе, а твоя моя.
Паша і Вітуля, я вам бажаю великого кохання, любові, взаєморозуміння.
Дітей.
Благополуччя. Багато-багато грошей.
Давайте сюда, надо тосты говорить.
Счастья, любви, успехов во всем.
Много детей, да?
Речь. Много детей.
Маленькие Пашки, Витки, да?
Детей
Классно будет.
Убрали.
Розуміння.
Шаленого сексу.
Здоровье, главное здоровье. Никто еще не сказал здоровье.
Здоровье самый большой секс, да? А потом маленький детки.
Да. Ліван, давай.
А, я уже сказал, что давай.
Назад.
Вірності, вірності, кохання і хай їм щастить в їхньому подружньому житті.
Ура!
Счастья, здоровья, любви.